Привіт! Мене звати Дарина Ковальчук, і це моє перше експертне відео на цьому каналі. Так як це моє перше експертне відео, я трохи хвилююсь, але сподіваюся, буде добре. Я експерт з SMM, створюю робочі стратегії, якісно залучаючи контент та запускаю таргетовану рекламу для ваших соцмереж. Вже понад 3 роки я допомагаю бізнесам та особистим брендам зростати та отримати клієнтів через соцмережі. За цей час я працювала на ринках США, Європи та України, і мої клієнти отримують такі результати. Ото тут буде. Тож, це відео буде корисне власникам бізнесів, які хочуть отримувати більше клієнтів через соцмережі, блогерам, інфлюенсерам та експертам, які створюють свій особистий бренд і хочуть отримати більше взаємодії та монетизувати свій блог, підприємцям-початківцям, які тільки планують запускати свої соцмережі, та, звісно, СММникам, які хочуть покращити свої результати. Якщо ви відчуваєте, що витрачаєте багато грошей на рекламу, а вона не працює, це відео також для вас. Тож, 22 фатальні помилки у веденні бізнесу в соцмережах, через які ви втрачаєте клієнтів. Так, я тут підготувала собі план, все розписала, тому ми почнемо з стратегічних помилок. Перше – відсутність стратегії. Про це говорять всі, і це дійсно важливо. Без стратегії ви публікуєте контент без цілі і без розуміння, чого ви хочете досягти. Успіх соцмереж дійсно залежить від стратегії. Ви розумієте свою цільову аудиторію, своє позиціонування, всі складові цієї стратегії, і тому ви чітко розумієте, чого ви хочете досягти і який план вам потрібно зробити. Чи вона у вас є? Сподіваюся, що так. Другий пункт – незнання своєї цільової аудиторії. Насправді це найголовніше, що ви повинні зробити перед тим, як створювати і розвивати свій бізнес в соцмережах. Якщо ви не знаєте, хто ваш клієнт, які в нього болі, які в нього потреби і бажання, ви просто робите контент нецікавим і ваша таргетована реклама не буде працювати. Так, мені треба більше посміхатись, бо люди подумають, що я якась серйозна людина, але це неправда. Я не така серйозна. Третій пункт. Ігнорування аналітики. Ви не можете покращити те, що не вимірюєте. Я аналізую кожну одиницю свого контенту, тим самим відслідковуючи, що треба покращити, що треба змінити. Відсутність унікального стилю та позиціонування. Ваш бренд повинен бути впізнаваним. Ви завжди повинні чимось виділятися, щоб не загубитись серед всіх цих конкурентів, які у вас є. Якщо ваш візуал та голос бренду такий самий, як в інших, то чому вас повинні обрати серед інших? Я теж цього не розумію. У мене був клієнт, якого був продукт такий самий, як, напевно, 90% ринку. Проблема в тому, що я навіть не могла знайти їх в пошуку серед усіх інших конкурентів. І досі не можу знайти, бо я з ними не працюю. Ігнорування змін алгоритмів. Використовуючи старі підходи і методи, ви не зможете отримати нові якісні результати. Їх постійно потрібно відслідковувати, щоб ваше просування було швидшим та легшим. Наступна помилка буде одна з моїх найулюбленіших, вона в топі, це непостійний контент. Тому публікації раз на тиждень – це шлях в нікуди. Переходимо до контентних помилок. Тільки продаючі пости. Для чого нам потрібні соцмережі? Щоб відпочивати. Людям вже просто надоїв сплошний експертний контент, вони хочуть якось відпочити, це те, для чого вони сюди прийшли. Що буде, якщо ви будете бачити тільки рекламу? Ви або будете ігнорувати, або заблокуєте, або відпишетесь від цього контенту і все. Дуже великий відсоток бізнесу робить цю помилку, тому не будьте серед них. Блін, да що ж таке?
Відсутність контент-плану. Без стратегії і контент-плану у вас буде повна хаотичність в контенті, це означає, що ваша аудиторія не буде залучена. Контент без користі. Якщо ваші пости не несуть хоч якусь долю користі цій людині, то вона просто відпишеться. Або не підпишеться зовсім. Неякісний дизайн і хаотичний стиль. Хто б що не казав, але перше враження вирішує все. Тому створюйте впізнаваний стиль і інвестуйте в якісний дизайн. Наступне – відсутність кейсів і доказів ефективності. Якщо ви купуєте товар або послугу, частіше за все ви дивитесь на відгуки. Чи купуєте ви товар, якщо не бачите відгуків? Я думаю, що ні. І так, комунікаційні помилки. Це моє улюблене. Тут ви можете дуже легко і швидко просто втратити всіх своїх клієнтів. Просто на easy. Це вже 12 пункт. Довга та заплутана комунікація. Уявіть, ви записуєтесь до косметолога, але замість запису та швидкої відповіді ви просто отримуєте кучу питань, якісь затримки. Ну, скоріш за все, ви знайдете іншого косметолога. Якщо клієнту складно з вами зв'язатись або він довго чекає на відповідь, він піде до конкурентів. Це просто правда життя. Факт. Це, напевно, повинно бути зрозуміло всім, але різкий і непривітний тон нікому не подобається. Кожен день бачу в Threads якісь історії про те, як негарно з ними спілкуються в Директі. Великий відсоток клієнтів готовий платити більше за кращий сервіс. Автовідповіді в Директ. Зазвичай вони працюють просто некоректно. Я б не радила дуже ними користуватись. Вони мають допомагати, а не відлякувати клієнтів. Ігнорування коментарів та повідомлень. Люди люблять увагу. Якщо ви не відповідаєте або ігноруєте їх повідомлення, коментар і так далі, вони просто йдуть звідси. Невміння працювати з негативом. Видаляти або ігнорувати негатив – це найгірша стратегія для вашого бренду. Це викликає ще більше недовіру. Конструктивна відповідь на негатив може повністю змінити думку клієнта. Спам в Директі – це взагалі якісь нововведення. Для мене це був шок, але деякі бренди, коли на них підписуються нові клієнти, починають закидувати їх холодними повідомленнями. Навіщо, не знаю. Скоріш за все, від вас відпишуться і заблокують вас, тому не робіть так. Так, одна з цікавих помилок – це відсутність закликів до дії. Уявіть, ви заходите в аккаунт в Instagram, ви хочете щось замовити. В них немає ні сайту, ні якоїсь форми, нічого немає, окрім повідомлень. Ні про ціни, ніякої інформації взагалі. Те ж саме про заклики до дії в контенті. Тобто в постах або в рілсах ви не пишете в кінці нічого, просто закінчуєте відео і все. Якщо ви не говорите людям, що треба зробити далі, вони просто йдуть до іншого контенту. Публікації з Call to Action завжди отримає більше взаємодії. Тож, не втрачаючи момент, якщо у вас є якісь запитання, просто напишіть коментар або напишіть мені в Директ. Дякую. Переходимо до помилок в просуванні. 19 пункт. Відсутність реклами. Можна мати ідеальний контент, але якщо про вас ніхто не знає, не буде продажів. Бізнеси, які використовують платну рекламу, завжди зростають швидше і заробляють більше. Без вкладу в просування дуже складно швидко дійти до великого результату, особливо якщо це якась конкурентна ніша. Тому я раджу всім бізнесам та особистим брендам, якщо у вас вже упакована сторінка, якщо у вас класний контент, починайте просуватися на таргеті, навіть з невеликими бюджетами. Неправильне налаштування таргету. Без стратегії таргет – це прірва для ваших грошей.
Чому? Бо реклама, скоріш за все, буде показана людям, які не зацікавлені у вашому продукті. А ще краще найміть мене. 21 пункт. Ігнорування інших методів просування. Таргетована реклама – це не єдиний варіант. Якщо у вас немає бюджету, починайте зі створення якісного контенту та інші методи просування. Останнє – будування бізнесу лише в одній соцмережі. Залежати від одного майданчику дуже ризиковано. Уявіть, у вас є тільки Instagram, його блокують. Все, крах. Або, наприклад, TikTok. Його недавно заблокували в США. Да, на один день, але це відбулося. Можливо, це повториться ще. Щоб уникнути такої ситуації, що ваш аккаунт заблокували або соцмережа вдруг, використовуйте різні канали комунікації, хоча б крос-постингом, хоча б щоб у вас там був вже якийсь контент. Зараз є дуже багато соцмереж: Instagram, Facebook, TikTok, Threads, LinkedIn, Telegram, YouTube. Бізнес, які працюють на різних платформах, завжди мають більше охоплення і більше продажів. А ми підійшли до кінця. Це була остання помилка, сподіваюся, що вам сподобалось, і це відео було дуже корисним для вас. Якщо ви впізнали свої помилки, це вже перший крок до змін. Виправити їх можна швидше, ніж ви думаєте. Я допомагаю бізнесам створювати ефективні стратегії, якісний контент, налаштовувати рекламу та отримувати реальні результати. Якщо вам потрібна допомога з веденням соцмереж, або у вас є якісь питання, пишіть мені в Директ, щоб записатись на консультацію або на повний SMM супровід ваших соцмереж. Або якщо вам дійсно сподобалось це відео, напишіть мені в Директ або коментар. Дарина, така класна, нам дуже сподобалось це відео, нам дуже було корисно. Я буду така: дякую, дякую, мені буде дуже приємно. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую. Не постійний постинг, тільки продаючі пости. Контент без користі.